Компенсацію з бюджету за придбані генератори та системи супутникового зв'язку Starlink можуть отримати підприємці у Хмельницькій громаді. Чи практикують таке в інших містах? З'ясуємо в ефірі проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! До розмови доєднується ведуча радіо «Вежа» з Івано-Франківська Тетяна Лугіна. Таню, вітаю!
Вітаю, Таню, рада чути знову.
У Хмельницькій громаді підприємцям частково компенсують кошти за придбані генератори та системи супутникового зв'язку Starlink. Таке рішення прийняли на сесії міської ради, аби підтримати бізнес у період відключення електроенергії. Представникам ресторанного бізнесу готові компенсувати кошти і за генератор, і за Starlink у загальній сумі не більше 50 тисяч гривень. При цьому заклади, які отримують таку компенсацію у разі блекауту, мають стати своєрідними пунктами незламності, аби послугами інтернету та електроенергії у кожному з них могли скористатися одночасно мінімум 20 людей. Таким чином планують створити 50 таких точок. А от придбання системи Starlink готові частково компенсувати представникам різного бізнесу. Сума компенсації не більше 20 тисяч гривень. Аби скористатися ініціативами, потрібно звертатися у ЦНАП. Таню, а які програми підтримки підприємців діють в Івано-Франківську?
У Івано-Франківську міська влада теж вирішила підтримати підприємців малого та середнього бізнесу у час війни і запровадила таку собі ваучерну підтримку тим підприємцям, котрі вже після 24 лютого 2022 року придбали генератори або ж інверторно-акумуляторні системи безперебійного живлення і засобів супутникового зв'язку. Щоправда, тут є декілька вимог, я не буду зупинятися детально по кожній із них, їх можна переглянути на сайті Івано-Франківської міської ради. Серед головних визначу такі лише, що саме підприємство має бути створене на території Івано-Франківської громади і працювати тут не менше одного календарного року. Також підприємство не повинно бути у стадії банкрутства чи взагалі бути банкрутом і не мати виплат, заборгованостей, вірніше, по виплатам заробітної плати. Будуть відшкодовувати лише тим, які працюють у сфері ресторанного бізнесу, в торгівлі. Також йдеться про міні-пекарні, про салони краси і про перукарні.
Дякую, Таню, за інформацію. У підписників телеканалу на сторінці у Facebook ми запитали, чи повинна влада компенсувати населенню або ж підприємцям придбання генераторів, і отримали такі результати. Так, але частково. Так проголосували 37% опитаних. Повністю 7%. Це проблема тих, хто купив генератор. Такий варіант підтримали 56% опитаних. А які результати опитування в Івано-Франківську? Що думає громада з цього приводу?
Серед тих, хто долучився до опитування, яке я проводила на сторінці телерадіокомпанії «Вежа» у Фейсбук, то все ж таки Таких людей, які вважають, що влада повинна відшкодовувати вартість генератора підприємцям, але лише частково, найбільше – це 71,4%. А от думки тих, хто <clears throat> вважає, що має відшкодовувати влада їм повністю, або ж це проблеми тих, хто придбав ці генератори, вони розділилися однаково, і це у нас виходить по 14 приблизно з половиною відсотків.
Таню, дякую, що поділилася досвідом Івано-Франківська і до зв'язку.
Дякую ще раз. Разом тримаємося і йдемо до нашої перемоги. Вона обов'язково буде.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.